17 лютого 2025 рік. Минулого разу записував про те, як чиєсь ганебне минуле, поступки, вчинки чиїсь ганебні руйнує наше сьогодні майбутнє, наш спокій, які своїми діями, ганебними вчинками, поступками принесли, як на мене, оцю страшну війну в мій дім, на мою святу українську землю. Були і такі, що спокійно, пасивно спостерігали, поряд стояли байдуже, відносилися до всього, ніби моя хата з краю, нічого не знаю. Як тут священник оцієї греко-католицької громади неодноразово говорив, мені не розходиться, мене не стосується, тобто, що тут відбувається. А я хочу запитати зараз у тих байдужих, а зараз стосується вас, розходиться вам чи ні? Мені здається, повинно би стосувати, розходитися мало би, і має стосуватися, тому що ми, як я вже неодноразово говорив, живемо у суспільстві, де все взаємопов'язано. І як говорив класик, байдужість у суспільстві – це страшенно небезпечно. Сьогодні пожинаємо плоди оцієї байдужості, коли моя хата з краю, я нічого не знаю, бездушності, коли нема співчуття до ближнього, а найбільше продажності, тієї української продажності спокон віків, бо кожен хоче вислужитися. Повертаюся ще раз, хочу сказати про цього голову селищного до Щирецької селищної ради, який обирала оця греко-католицька громада, село Сердиця, печатку прибила. Там буквально 6 голосів не вистачало іншому, бо їх так намовили. Вони не мали своєї голови, своєї думки, не діяли по совісті, а як їм скажуть. Бо місцеві чиновники, князьки, як я називаю, священники, діяли за давнім принципом «розділяй і володарюй». Оцей голова, який був 8 років, два терміни селищним головою, який обіцяв щось допомогти греко-католицькій громаді, село Сердиця, які його обрали, нічого практично не зробив. Він не служив державі, закону, що згідно Конституції, тобто народу, тому, які його обирали. А він служив місцевим князькам, священникам і тому подібним. Що йому сказали, то він робив. Він не мав свої думки. Ну, звісно, у 2006 році пішов на смітник історії. Всі забули про нього. Недобре згадують. Я також мав великі проблеми, але я дуже то легко з ним вирішив про землю, приватизацію і так далі. Одночасно тут був призначений в ті часи з 2000 року до цієї греко-католицької нашої громади, греко-католицьке село Сердиця, такий священик з Дрогобицького району, оцим деканом, що його прогнали зі Щирця згодом. Був призначений священник з Дрогобицького району, як то можна назвати його священником. Відразу в громаді знайшлися такі блазні підлизувачі, продажні, як я кажу. Я пригадую ті слова, як я говорив ще тоді давно, вже 15 років минуло. Оці продажні блазні підлизувачі його годували, напували, на нічліг укладали, всі гроші з каси віддавали. Тож він від того так знаглів, бо ще й більшого хотів, поки інші споглядали, бо були й такі. А у блазнів нерви здали, копнящище йому дали, вигнали його, не добилися нічого, стільки часу змарнували. Посварилися в результаті між собою та й по норах поховались. Отже, від безвиході підійшли до мене дві парафіянки греко-католицької громади даної і казали, що ніби давай візьмемо це приміщення, бо хто там в районі обіцяє. Звісно, я цю ідею схвалив, відразу ж підтримав і взявся за це. Все вийшло. Здається, люди не зрозуміли, не цінують. Я бачу сьогодні то, що мають. Ну все, наступного разу буду розказувати, як прийшов наступний голова до Щирецької селищної ради, що він тут витворяв. Також був два терміни. Далі буде.